Я бачив дивний сон, немов переді мною
безмірна та пуста і дика площина.
І я, прикований ланцом залізним, стою
під височезною гранітною скалою.
А далі тисячі таких самих, як я.
У кожного чуло життя і жаль пориви.
І в оці кожного горить любов і жар.
І руки в кожного ланці, мов гать обвили.
І плечі кожного додолу ся схилили.
Бо давить всіх один страшний якийсь тягар.
У кожного в руках тяжкий залізний молот.
І голос сильний нам згори, як грім, гримить.
Лупайте цю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинять вас.
Зносіть і труд, і спрагу, і голод.
Бо вам призначено скалу сесю розбить.
І всі ми, як один, підняли вгору руки.
І тисяч молотів о камінь загуло.
І в тисячні боки розприскалися штуки.
Та відривки скали.
Ми з силою розпуки
раз по раз гримали о кам'яне чоло.
Мов водопаду рев, мов битви гук кривавий.
Так наші молоти гриміли раз у раз.
І п'ять за п'ятою ми місце здобували.
Хоч не одного там калічили ті скали.
Ми далі йшли, ніщо не спинювало нас.
Та слави людської ми зовсім не бажали.
Бо не герої ми і не богатирі.
Ні, ми не вольники, хоч добровільно взяли
на себе пута.
Ми рабами волі стали.
На шляху поступу ми лиш
каменярі.
І знали ми, що там, далеко десь у світі,
який ми кинули для праці, поту й пут.
За нами сльози ллють мами, жінки і діти.
Що други й недруги, гнівні та сердиті.
І нас, і намір наш, і діло те клянуть.
Ми знали все, і в нас не раз душа боліла.
І серце рвалося.
І груди жаль стискав.
Та сльози, ані жаль.
Ні біль пекучі тіла,
ані прокльони нас не відтягли від діла.
І молота
ніхто із рук не випускав.
Народе мій, зімкнись в кулак, порви ланци та розмахнись і вдар ним так, щоб з тих, з кого війна почалась, лиш місце мокре зосталось.